Слава Ісусу Христу! 18-та неділя по зісланні Святого Духа нашої церковної візантійської традиції за григоріанським календарем. І також маємо сьогодні мучениці Харитини, згадуємо пам'ять дівиці Харитини. Браті і сестри, кожне середовище десь окреслено своєю атрибутикою і своєю термінологією. Будь-яке професійне середовище окреслено своєю термінологією. І церква також має свою термінологію, і ми до неї звикаємо. І то до такої міри, що церковні люди, як правило, або люди, які ходять до церкви, читають церковну літературу, читають Євангеліє, слухають проповіді, прозраджують через те, що у бесіді використовують церковну термінологію. І ми би так сказали, ми маємо вже таке окреслене, призвичаєне середовище церковне із своїм наповненням. І це може призводити до такої міри, що коли людина в церкві або у проповіді починає використовувати інші слова незвичні, тоді люди прислухаються, чи точно це церковна бесіда. Деколи це доходить до крайнощів і до примітивізму. Я пригадую ще в 90-ті роки, коли був семінаристом, як розповідала мені одна дівчина з їхньої парафії, священник намагався розповідати проповіді типу таких катехез, щось пояснювати глибше. А люди казали, щось він не то робить. У нас усе так було, що священник по-церковнослов'янськи прочитав Євангеліє, після того, так аби ми зрозуміли, нам його перерозказав, і була проповідь. А цей нас і то хоче якось навчити, щось то той священник. Тепер вже в тих семінаріях не знаю, що їх учать. Така реакція була. От до такого, можливо, навіть примітивізму доходити. Люди можуть звикнути на якесь таке, розумієте, церковне, виключно церковне і закрите саме у собі середовище. Тобто церковний муж або церковна особа має говорити такими церковними словесми і нікуди вправо, нікуди вліво. Приблизно так було і в часи Ісуса Христа. Щоб ми розуміли, ми коли читаємо Євангеліє, ми зустрічаємо неодноразово, що Ісус Христос поводиться нетипово релігійним усталеним звичаєм Ізраїля.
На це є свої потім реакції. Дехто скандалізується, а дехто навпаки прислухається. Ісус Христос не все робить так, як робили старшини Ізраїля, так, як робили книжники, так, як робили фарисеї, так, як робили практикуючі віруючі у юдаїзмі. Він робить щось по-своєму. І це його виокремлює. І майже кожна сторінка Євангелія ми бачимо реакції. А чому він так сказав? А чому він так зробив? Ну, нас же ж так не роблять. А чому він не помив руки? А чому його апостоли так зробили? Іншими словами, ми бачимо різницю, навіть певний злом того середовища усталеного. Ну ти ж претендуєш бути лідером духовним, значить, ти мусиш бути один як із тих, яких ми маємо поруч, до яких ми призвичайні. Тир і Сидон, те, що ми щойно почули у Євангелії, це ексклюзив, це злом і це щось таке, до чого ми з вами не звикнуті. Чому? Божий Син покликав апостолів, покликав їх як своїх учнів, вони ходили за ним, він багато проповідував, вони слухали його проповіді, але Ісуса Христа здебільшого люди з практичних рацій ідентифікують як цілителя. А що це означає? Постійні натовпи людей, які приходять, і він їх має приймати. От, можливо, ми так не звикли це слово окреслювати, але Ісус Христос робить прийоми. Отак як лікар, бо він цілитель, він робить прийоми. А вони нескінченні. І апостоли не можуть стояти осторонь. Вони постійно йому допомагають, вони організовують тих людей. Мусимо зрозуміти, що діяльність Божого Сина, а вона приблизно при аналізі Євангелії охоплює 3 роки, це постійні натовпи людей, які не знають, що таке графік, які не знають, що таке домовитися про зустріч, які просто... Та ми прийшли іздалеку, і він що робить? Приймає їх. Апостоли стають заручниками мега активної діяльності їх учителя. І ми це мусимо розуміти. І тут приходить момент, коли ці апостоли постійно зі своїм учителем, вони працюють, але вони потребують відпочинку. І це пояснює, чому Ісус Христос зараз знаходиться у сторонах Тирських і Сидонських, у Приморському краю.
Там, на батьківщині, чи малі, чи взагалі в Ізраїлі його вже всі знають. У будинку, де він виріс, один з епізодів євангельських оповідає, там стільки людей прийшло, що заліпили їх, знаєте, коли бджоли, оси обліплять щось, стільки людей, і потім описують, які це були люди. Рідні прийшли, прийшли ті, які хотілися оздоровити, і прийшли книжники з Єрусалиму, щоб ми розуміли, з півдня, з Юдеї прийшли книжники, аби з'ясувати, що то за доктрина його. І там все закінчується великою свадою. Одні перекрикують, він не так вчить, а другі кричать, та він син Теслі, ми взагалі від нього такого не очікували. Іншими словами, у Ісуса Христа не може бути публічне життя спокійне. Він багатьом потрібний, він є опізнаний, і апостоли вже також. Тир Сидон – це адекватна відповідь тому, що відбувається у житті Ісуса Христа, бо ми би так сказали, першої семінарії. Він їх забирає в поганський північний край. Він йде там, де його не знають. Він йде там, де є погане. І так, жартуючи потім із семінаристами десь на лекції, кажу, слухайте, а там у Тирі і Сидоні, ви знаєте, що Середземне море? А якщо би це була тепла пора, бо ми не знаємо, чесно кажемо, ми не знаємо, яка це була пора року. Ми знаємо, що він пішов із ним. А якби було гаряче, як ви думаєте, апостоли пішли бися купати? Та кажуть, ну, мабуть би пішли. А Ісус Христос пішов би з ними купатися. Та кажуть, так, мабуть би пішов з ними купатися. Вони пішли на канікули, у відпустку. А тепер скажіть мені, дорогі вірники, що ми звикли до такої термінології, що Ісус Христос пішов з апостолами у відпустку. 9:00. Ми підносимо, Господи, наші молитви за всіх тих, хто поляг на полі боротьби. Ми підносимо наші молитви за тих, які самі не повернуться додому, але молимося за тих, яких дуже чекають, принаймні для того, аби дати їм достойний християнський похорон. Ми молимося за безчисленних, зниклих без вістки. Ми молимося за нас, аби ми долучилися до лав тих, які борються, бо інакше й вони не вистоять, аби ми були щедрими, аби ми були жертовними. Ми молимося за весь український народ.
І молимося, аби ми, Господи, мали дуже важливе відчуття, як народ, який бореться, що Ти з нашої сторони теж борешся за наш народ. За це ми, Господи, просимо, за це ми молимося. І з цим хочемо лягати, вставати, і з цим хочемо щодня трудитися. Браття і сестри, повертаємося до нашого богонатхненого євангельського слова. Ми не звикли до того, що Ісус Христос ходить у відпустки. Ми читаємо Євангелія, що Він заснув на кормі, коли була буря. Це для нас так, знаєте, ну заснув собі. Заснув собі, бо змучився. Він мав, Божий син, невимовно активне і трудне життя поряд із численними натовпами, і його апостоли також. І приходить момент, бо це лише люди, це лише людські істоти, ці апостоли мають необхідність відпочити. І тепер вони знаходяться у чужині, в приморському краї, в Тирі Сидон. І ми чуємо, читаємо в Євангелії, і приблизно всередині Євангелія це описано. Всередині Євангелія приходить жінка, яка впізнає, кричить: «Сину Давида, мою дочку мучить біс, ти мусиш помогти». І вона кричить. І в призмі зараз почутого і проаналізованого ми можемо краще зрозуміти репліку Ісуса Христа, що Він каже: не гоже взяти хліб від дітей. Дітей, а хто то є діти? Хто є ізраїльтяни? Та й найперші апостоли, які є з ним. Ми так собі звикли думати, що апостоли – це такі, розумієте, найняті працівники, які ходять, це його друзі, яких він любить, за яких він переживає. Він каже, не гоже зараз залишити їх, я присвятив цей час, цей тиждень або якийсь там період, аби бути з ними. Якщо зараз я почну те робити, що в Ізраїлі, ви всі погано зараз зійдетеся і давай нас лікувати. І апостоли вже втручаються, так вона кричить за нами. Ну, але вона дуже гарно сказала: крихки дай з того, що їдять твої діти, що їдять твої апостоли. Трошки мені уваги дай із тої уваги, яку ти даєш своїм апостолам. Браті і сестри, мусимо розуміти, що Ісус Христос апостолам дає увагу. Це Його церква, це Його сім'я.
Ми би так казали на сучасній мові, воюючий країн, це його побратими. І він каже, твоя віра тебе спасла, йди до дочки твоєї. Крихка уваги є. І дочка одужує. Браття, сестри, дуже важливо зрозуміти, що Ісус Христос так ставиться до усіх нас, і ми йому не байдужі. І тепер повертаємося до нашого середовища. Для нас це незвично, і донедавна незвично було, щоб священник десь там із молоді їздив на велосипеді, з вірниками йшов щось, якийсь пікнік робити, готувати. Це донедавна таке було священник, він священник тут, тут, тут. Сакрума ніхто не відміняв. Але якщо ми аналізуємо Євангеліє, то Ісус Христос намагається створити природнє середовище, максимально чесне до тих ситуацій людей, яких вони проживають. Знаєте, що крайнощі у нашому церковному житті бувають. Є люди, які дуже строгі, вони потім застрогі до всіх. Ми маємо такі випадки, деколи говорю із нашими молодими священиками, кажу, та як там, та так, а тут так, я, юй, та й там ми були, та й там, кажу, юй, ніч не встигаю, кажу, а з родиною ти був цього року відпочивати? Та де? А твоя жінка що каже? Ну, ти каже, та міг бись, може, тепер уже з нами десь піти. Браття, сестри, це є дуже важливо, що Божий Син є той, який нас учить жити, жити чесно. І потім, знаєте, як буває, особливо коли люди беруть на себе якихось багато таких обов'язків, багато молитв, багато постів, багато строго, так, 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 а потім є зриви, потім середовище для залежностей, їх реалізації і всіх тих інших речей, бо людина себе перевтомила, людина себе перевантажила, людина не вміє з Богом відпочивати. У часи Ісуса Христа було так само. Коли ми читаємо Євангеліє і кажемо, і потім чуємо, як Божий Син каже, не робіть так, як кажіть, не робіть так, як роблять книжники-фарисеї. Кажуть правильно, але живуть як? Ну, а живуть так. Все, не поки, лише його, лише. Каже, як вони роблять? Каже, ну так, все кажуть правильно, але це закваска фарисейська. Ти, коли заходиш у твої двері, так роби, щоб Бог тебе бачив. Люди для публіки робили правильно, а далі зривалися. Ми випадково в нашому церковному житті такого ніде не бачимо. Що ми такі, знаєте, так Євангеліє не для графіка зроблено, щоб ми в недільку Божу були такі, знаєте, бубочки хороші, чесні, святенькі, а далі, коли вже прийдемо, то десь треба ся й вигарчати. Браття, сестри, треба з Богом напружуватися, з Богом відпочивати. Євангеліє не для особливих титанів. Євангеліє для нас смертних, і Бог із нами хоче як працювати, так і відпочивати. І ця сторінка євангельська, її виривати не треба. Вона є для того, аби ми розуміли, що Бог знає нашу ситуацію. Знає, що нам потрібно і молитися, і працювати, і трудитися, і напружуватися, але нам потрібний відпочинок, як його апостолами. Я би хотів, аби ми сьогодні помолилися за одну дуже важливу річ, може, за яку ми ся і не молили ще дехто в житті. Павло апостол каже, чи ми живемо, чи ми помираємо, ми Христові. Можна парафразувати. Чи ми працюємо, чи ми відпочиваємо, ми Христові. Давайте за це помолимося, аби ми в Христі Ісусі працювали, аби ми в Христі Ісусі відпочивали і жили повнотою Його дуже незвичайного Євангелія, яке робить і незвичайним наше з вами життя. Амінь.